Сьогодні ми з вами поговоримо про щитоподібну залозу, а саме про наявність комка в горлі. Часто наші пацієнти можуть пред'являти скарги на дискомфорт в ділянці шиї та на відчуття, немов їм щось заважає ковтнути. Як не дивно, але ендокринна патологія тут займає далеко не перше місце. Справа в тому, що більшість вузликів в щитоподібній залозі ми знаходимо випадково. Навіть великі вузли більше трьох сантиметрів можуть взагалі не призводити до появи клінічної картини. Як нам діяти в такому випадку? Дійсно, перший наш крок – це виключення ендокринної патології. Ми призначаємо базове гормональне обстеження та У З Д щитоподібної залози. Якщо там все добре, далі включаємо лор-захворювання та рефлюкс езофагіти. Якщо й дані стани ми виключили, то вірогідною причиною появи ось такого комка в горлі є саме психологічний фактор через наявність хронічного стресу, недосипання, тривог, перенапруження, депресії тощо. І вже такими станами займається лікар-психотерапевт.